Відомий лінгвіст довів, що українська мова лише діалект російської. Не хвилюйся, росіяни вже давно видають міських божевільних за вчених, щоб їхня маячня про штучну мову та культуру викликала в українців комплекс меншовартості. Давай розберемо цю пропагандистську тезу. Впевнена, що всі колись чули твердження, що українська мова сільська, або що це исковерканный русский язык. І це не дивно, адже мовні утиски століттями були одними із головних інструментів боротьби Росії проти нашої державності. Логіка ворога зрозуміла: немає мови, немає і держави. І це ідеально вкладається в наратив, що українці – це насправді росіяни. А Україну і українську мову вигадали західні політтехнологи. З цього випливає, що війна Росії проти України не агресія, а повернення свого. В якості доказу штучності української ворог посилається на те, що вона схожа на інші слов'янські мови, тож нібито була вигадана на їх основі. Але це лише спотворення фактів. Всі слов'янські мови мають схожі риси, тому що розвинулися з діалектів праслов'янської. Ще Кремль часто вказував на поширеність російської мови серед українців. Мовляв, яка ж українська справжня, якщо її навіть українці не використовують. Але це наслідок лінгвоцида, який самі ж росіяни і застосували, століттями примусово русифікуючи українців. Це частина плану по знищенню української державності, яка, на жаль, продовжується на окупованих територіях і зараз.